Доброго вечора. Це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. Литовський гурт з Вільнюса Бейсолс та Ейніус записав пісню «Як ти і сказав» і зняв на неї відеокліп. Автором тексту виступила українська поетеса Мідна. Ідея заспівати українською крутилася в мене в голові давно. Моя мама українка, її тато теж, і я час від часу чув українську мову у себе вдома, розповів Бейсоул, один з учасників гурту.
Вдихаєш світло і тихо без слів. Він і не відчув, як ти злетів. Говориш слово, яке почути хотів, що сказав, ніхто не зрозумів. А я в небесне море, у море повінь, де знаю, чекає мене, що не знайшов би ніде. А я в небесне море, а я в небесне море, у море повінь, одним зі спокоєм став, як ти сказав, як ти сказав. Ти зводиш місто дивами прикрас, воно тобі зректись, певне, дасть. Все, що збудуєш, мене все одно. Світло, що ти вклав, здолає зло. А я в небесне море, у море повінь, де знаю, чекає мене, що не знайшов би ніде. А я в небесне море, а я в небесне море, у море повінь, одним зі спокоєм став, як ти сказав, як ти сказав. Відкриваються очі, сходить сонце, вітер віє. Ти згадав на себе, тепер дивися, що в тобі є. А я в небесне море, у море повінь, де знаю, чекає мене, що не знайшов би ніде. А я в небесне море, а я в небесне море, у море повінь, одним зі Королем став, як ти сказав, як ти сказав.
Олеся Киричук, знана як переможниця телепроекту «Шанс» та фіналіст шоу «Голос країни», все впевненіше почувається як автор власних пісень. Нещодавно співачка записала нову пісню під назвою «Не йди». Це лірична композиція, витримана у притаманному для Олесі поп-роковому звучанні. Як зазначила сама Олеся, коли створювалася ця пісня, настрій у мене був більш ніж ліричний, але навряд чи вона про мене. Просто у кожного в житті наступають такі моменти, коли так хочеться промовити «не йди». Ось про такі хвилини йдеться у цій пісні. Спродюсували трек давні знайомі співачки, музиканти з гурту «Патриція». Та Олеся на цьому не зупинилася і відзняла ще й відео. Режисером кліпу став молодий львівський кліпмейкер Лесь Панчишин. Відео вийшло також дуже чуттєвим і динамічним. Отже, слухаємо і дивимось. Олеся Киричук «Не йди».
Від суму й тривоги, хто ніколи, ніколи. Забудь усі слова, забудь мої очі, я лишаюся одна, я лишаюся одна. В поле веде дорога, все там чуже навколо, я радітиму одна. О, я радітиму одна. І по хвилинах час, і думки, мов пісок, і все, що є лиш раз, я поділю на двох, і сотні зірок впадуть лиш для нас, тільки не йди хоч раз, тільки не йди хоч раз. Слів не кидай даремно, холодно і нестерпно нам, і я завжди одна, Так, це все лиш просто гра. І по хвилинах час, і думки, мов пісок, і все, що є лиш раз, я поділю на двох, і сотні зірок падуть лиш для нас. Тільки не йди, не йди, чи можу я зупинити час, чи можу я не думати про нас, чи можу я навчитися любити, чи може моє серце не тремтіти? Дай, я відпочину востаннє на твоїх руках. Дай, я відпочину востаннє на твоїх руках. І по хвилинах час, і думки, мов пісок, і все, що є лиш раз, я поділю на двох, і сотні зірок падуть лиш для нас. Тільки не йди хоч раз, тільки не йди хоч раз.
Нещодавно у радіопросторі України стартував новий гарячий трек від Ірини Федишин «Долоньки». Після великої події у своєму житті співачка зрозуміла, що така пісня рано чи пізно з'явиться в її репертуарі, і тепер бажання здійснилося. При цьому Ірина пішла нестандартним шляхом і зробила композицію не ліричну, як можна було очікувати, а танцювальною. Зазвичай тема материнства і батьківства подається традиційним і ліричним способом. Я хотіла зробити цей трек танцювальним, щоб зробити його доступнішим для молодих людей. Але при цьому настрій композиції залишається все-таки ніжним. Цього ефекту Ірина Федишин досягла у дуже простий спосіб. На запис цієї пісні я взяла у студії свого маленького дворічного синочка, який тягнув звукорежисера за вушко і трішки його відволікав. Тому запис затягнувся, але тим не менше в пісні збережено настрій.
Ти мій, я люблю і не тримаю. Я День з радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така Малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М, Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М, м. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько очей твоїх можна засвітити зірки, а від світів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М, Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М, м. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М, м.
Це була трійка кращих українських відео. До зустрічі рівно за тиждень на каналі Новин чотириста два.